Ну що, друзі, рік обіцяє бути цікавим. Отримали ми насінневий матеріал від Viterra Seed. Будемо експериментувати. Ну а як зрозуміти, який сорт найкращий? Тільки якщо його посіяти, де всі багато сортів в одних умовах, тоді можна визначитись, що краще. Пшеничка Барба, Папілон, Зута Рока, Катаріна, Лемі і Тіка-Така. Будемо перевіряти, як вони будуть зростати в умовах спеки на півдні. Е, інформацію про протравлення не знайшов я. Ось отримали вчора дві нових. Не, ну, чотири. Отримали. Мішочок був один порваний, то покажемо саме якість насіння. Це Катаріна. Бачимо. Красиве насіння. Інформація, я ж кажу, чим протруєно, немає. Не знайшов я. Так що буде цікаво спостерігати. Кому цікаво, підписуйтесь. І будемо разом з вами.